Прем'єра одинадцятої та дванадцятої серії серіалу «Холод» відбудеться вже завтра, вівторок, дванадцятого березня, на телеканалі два плюс два, розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, після емоційної розмови з Олександрою Максим знову звернеться за допомогою до чарки. Правда, триватиме це недовго, адже на нього чекатиме нове розслідування. З психлікарні почали зникати пацієнти, і слідчим необхідно буде розкрити багато таємниць, щоб вияснити, в чому справа. Тим часом Олександра захоче піти з управління і напише заяву. Звісно ж, їх начальник Валерій Єгорович відразу ж повідомить про це Макса, але його реакція буде достатньо очікувана. Він скаже: хоче, нехай йде. Але Валерій Єгорович у наказовому порядку скаже: роби, що хочеш, але Олександра має залишитися в управлінні, це на тобі. Тому розвиток подальших подій цього серіалу в деякій мірі змусить нас затримати дихання. А як інакше, якщо і Олександра, і Максим дуже вперті особистості, і щоб їм знову порозумітися, декому доведеться переступити через свою гордість. І перша спроба Максима налагодити стосунки з Олександрою буде достатньо кумедною, але вже з другого разу вони, здається, зможуть знайти спільну мову. Коли Макс скаже Саші «ти потрібна в управлінні», а потім промовить «ти мені потрібна», в деякій мірі це буде один із самих драматичних моментів серіалу, адже на ньому так заакцентують увагу, що на вашому тілі можуть з'явитися мурашки. Загалом в цих серіях ми отримаємо можливість насолодитися захоплюючими розслідуваннями і інтригуючою сюжетною лінією Максима з Олександрою. Їх відносини з кожною новою серією все більше поглиблюватимуться, і за цим дійсно буде цікаво спостерігати. Тим паче до фіналу цієї історії залишається все менше часу, тому попереду на нас чекатимуть дійсно важливі моменти, які приведуть до розкриття самого інтригуючого питання, що ж трапилося з Поліною. Що ж, пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!